І кривава бійня в Німеччині. В місті Winnenden, що на півдні країни, озброєний молодик увірвався в приміщення школи і відкрив там хаотичну стрілянину. Жертвами стали 16 людей, 10 школярів віком 14-15 років та троє вчителів. Втікаючи від поліції, злочинець убив ще трьох перехожих. Поліція перехопила підлітка за кілька годин після злочину за 40 кілометрів від місця події. В результаті стрілянини зловмисник загинув, двоє поліцейських важко поранені. З Німеччини Наталка Fiebrig. Наталю, вітаю. Хто нападник і чи відомо, чому він пішов на таке?
Уже відомо, що холоднокровний убивця – це 17-річний юнак на ім'я Тім Кешмер. Торік він закінчив школу Абертвіллі, в якій сьогодні розстріляв людей. Хлопця характеризують як тихого, спокійного та непримітного юнака, який, щоправда, постійно перебував у стані депресії та тримався одинаком. Убивця походить із заможної родини. Його батько німецький бізнесмен і займався спортивною стрільбою. Родина тримала легально удома багато одиниць вогнепальної зброї, і з цього арсеналу юнак і вкрав собі пістолет. Парубок увірвався в приміщення школи сьогодні о 9:30 ранку. Він був одягнутий у чорну військову уніформу та мав на обличчі маску. Він цілеспрямовано пішов у два класи і відкрив вогонь по людях. Загинуло 10 школярів віком 14-15 років та троє вчителів. Коли поліція прибула на місце події, нападник уже втік. Його шукали кілька годин із гелікоптерами та собаками. Утікаючи, юнак розстріляв випадкового перехожого. Поліція наздогнала втікача на стоянці перед супермаркетом у 40 кілометрів від Winnenden. Спалахнула перестрілка, у результаті якої ще двоє перехожих були розстріляні. Куля поліцейського смертельно влучила в самого юнака, а двоє правоохоронців були тяжко поранені.
Така стрілянина – це просто жахлива подія. Все це вкрай сумно. Ми отримуємо знаки співчуття звідусіль з Німеччини, родини загиблих, їхні друзі просто у відчаї. Ми зробимо усе, щоб розслідувати цю ситуацію.
Містечко приголомшене. Сьогодні на місці події працювало близько тисячі поліцейських, лікарів та психологів. Німецька влада висловила глибоке співчуття родичам загиблих і планує розробити превентивні програми, щоб вчасно розпізнавати лихі наміри психічно хворих. Студія.
Дякую, Наталко. Наталка Fiebrig про важкий для Німеччини день. Країна оплакує 16 людей, які стали жертвами жорстокого 17-річного головоріза.